Товаришу <плес> Довженко. ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти? У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, Завоював серце прекрасної дівчини. І зробив з нею симпатичного здорового хлопчика. Що таке? Я не знаю. Добрийно? Цього достатньо, щоб визнати мене осудним? За що ти тут? Вимкнув улюблену музику на робочому місці. Політично, знаєш. Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається поживільною? Так. І давно це відбувається? Палати переповнені. Сента в тьмах. Сента в тьмах. Похворих все менше і менше. Я маю право знати, що приймаю? Ні, mm -hmm. не маєш. Ви відправлять до якоїсь психлікарні. Ти побудеш там декілька тижнів і тебе відпустять. Це майже санаторій. I gotta send you back to school. Ти не можеш не протестувати захищатися. Ми подались на психічну хворобу. повинен мати причини призводити до змін. Свобода. Це її завжди була мета мого бунту. Те, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами.